Доброго дня всім привіт! Мене звуть Андрій, я проживаю в місті Бориспіль. Це, друзі, вісімнадцять кілометрів від міста Києва. І отут, друзі, у нас дорога. Тут єдина така дорога в Україні, по котрій можна їздити зі швидкістю більше як сто двадцять кілометрів на годину. Друзі, у нас сьогодні на каналі два таких от цікавих міських кросовера. А чому поставив я їх поряд, друзі? А тому що, перше, ми купуємо вживані машини, ми робимо по ним огляди вам, друзі. Хто не підписався, будь ласка, це зробіть, тому що якщо ви не підписуєтесь, значить вам не цікаво. А ми вам розказуємо дуже цікаві речі по вживаним машинкам. От дво-, два таких вживаних міських кросовера. І вони сімнадцятого року, це B M W X один вісімнадцять D в кузові F сорок вісім, F сорок вісім, котра почала випускатися з дві тисячі п'ятнадцятого року. І отакий цікавий француз Peugeot три тисячі вісім, котрий зроблений на базі такого ж універсала Peugeot триста вісім. По вартості. Багато хто дивиться ці ролики і всім хочеться, і кажеться, і вважається, ну як хочете це назовіть, що можна купити вживане авто і недорого. Но в залежності від його стану, значить, друзі, дивіться далі, не виключайтесь, хто не підписався, це зробіть, і ви побачите, як я розповідаю конкретно по кожному з цих кросоверів. Також о, це авто B M W X один сімнадцятого року з пробігом сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів в даний час. Во-, воно у нас вже знаходиться, е, в експлуатації. Це особиста моя машина, яку я сам вибирав в Німеччині, купував, доставляв, ну, не розмитнював, тому що це було по безмиту, друзі. Вона вже з липня до цього року, і я розповім, як її обслуговував, скільки це коштує, бо багато хто вважає, що B M W це просто супердорогі автівки. І оце авто, котре ми доставили в кінці вересня, ця машина теж дві тисячі сімнадцятого року і теж має десь орієнтовно такий же пробіг сто п'ятдесят дві тисячі дев'ятсот кілометрів. Що ця машина з автоматичною коробкою передач, що ця машина з автоматичною коробкою передач. І у них навіть, друзі, можна сказати, автомати одної і тієї ж фірми, японської фірми Aisin. Якщо не так, будь ласка, напишіть мені в коментарях, тільки не пишіть так просто, що ви десь там взяли, е, цю от інформацію. Якщо ви знайшли десь цю інформацію, дайте, будь ласка, ссылку, що тут не стоїть Aisin восьмиступеневий, або тут не стоїть Aisin шестиступеневий. Тобто це звичайні автомати, не роботи з подвійним зчепленням, як на інших європейських марках. І тепер я розповім вам конкретно по кожній автівці. Значить, дивіться, B M W у нас ікс один в кузові F сорок вісім. Початок випуску дві тисячі п'ятнадцятий рік і до дві тисячі двадцять другого року. Комплектація S-Drive вісімнадцять D. Що це означає? Це означає, у машини двигун два нуль, дизель, сто п'ятдесят кінських сил, сто десять кіловат. І, друзі, вона з переднім приводом вісімнадцять D. Потужність сто п'ятдесят, передній привід дизель. Комплектацію можна назвати Advantage, но тут, друзі, шкіра. Тобто, якщо зараз подивитися, припустимо, в Німеччині такий точно варіант, і конкретно зі шкірою, а, а шкіра, друзі, тут дуже якісна, просто суперова шкіра, навіть ніяких заломів нема, незважаючи на пробіг цієї машини, або у нас на сайті Авторіо. І я дивився, друзі, сьогодні і, в принципі, знайшов дуже такий цікавий варіант, коли ми були недавно в Німеччині у вересні місяці, дуже класний варіант, вже думаю навіть купувати, но B M W X один, но шістнадцятого року в спортпакеті, друзі, емочний в неї був руль, далі там відривки цього відео побачите, ну, скріншоти по цій машині. Думав я її купувати, чуть-чуть була завищена вартість. Пробіг у машини сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів, машина сто дев'яносто кінських сил, сто сорок кіловатна, тому що вона X-Drive, тобто з повним приводом. Но була чуть-чуть завищена її вартість, тобто я подивився, зробив огляд, ми зняли, тобто подумали, порахували, потім скинули до брокера, вони порахували мита, і вже коли я вже додому приїхав, на неї зробили невеличку знижку. Но все рівно, друзі, я її порахував, і вона мені би вийшла в двадцять дві тисячі євро. Тому що розмитнення навіть на B M W X один шістнадцятого року з двигуном два нуль сто п'ятдесят кінських сил, ну, неважно, сто п'ятдесят сто дев'яносто кінських сил, воно все рівно, друзі, орієнтовно п'ять тисяч євро, тобто приблизно двісті тисяч гривень. От така ситуація. Чому так машина виходить? І на початку цього року ми робили відео, і далі в кінці ви побачите ссылку на те відео. Ми викладали вже цю машину на продаж, ми робили відео навесні, і вартість її складала двадцять дві тисячі п'ятсот доларів. І зараз стільки ж вона коштує. Чому, друзі? Тому що дешевше машину в такому стані, а далі ви теж це побачите, має тут оригінальний пробіг, що машина обслужена на зимній гумі. Таку точно машину в такому стані, в такому пробізі, в такій комплектації зі шкірою дешевше просто завести з Європи неможливо. Далі, друзі, по опціям, що має ця автівка? B M W X один кузов F сорок вісім, S-Drive вісімнадцять D, сто п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка передач, звичайний автомат, Aisin, Восьмиступеневий. Що дуже класно, друзі. Якщо хто хоче її купити, можете до мене приїжджати в Бориспіль. Ми всіх чекаємо, всім її покажемо, покатаємо вас на ній. Якщо ви нормальні водії, з нами поїздите, може навіть сісти за кермо і ви почуєте, який тут класний автомат. Скільки у нас було автівок, Volkswagen, Renault Kadjar, Volkswagen Tiguan, Volkswagen Tiguan Allspace. В принципі, вони всі коштують дорожче зараз. Но автомат робить з подвійним зчепленням, ну, навіть на сім ступеней, на Тігуанах повнопривідних, це ді к'ю п'ятсот, ну все рівно це не восьмиступеневий Айсін. Ну він навіть поряд не стоїть. Тобто настільки швидко машина переключається, що з верхньої на нижню, що з нижньої на верхню. Дуже класно, дуже швидко, і це просто бомба. Ідемо по комплектації. L E D у нас розширений. Додаткові протитуманні фари. По кліренсу десь приблизно двадцять два сантиметра. По розмірам машина чотири метра сорок два сантиметра. По ширині, якщо я не помиляюсь, метр вісімдесят. Ну, вони всі, в принципі, кросовери. Що цей чотири метра сорок сантиметрів, що цей по довжині так же само, і по ширині вони однакові. B M W чуть-чуть нижче, метр шістдесят, а тут чуть-чуть вона вище. Диски у нас тут литі оригінальні сімнадцяті. Гума у нас зимова, но вживана, но на одну зиму ще хватить, друзі. Запаска теж є в цій машині. В принципі, запаску ми докупили. Якщо машину доставляти зараз з Європи, то запаски там не буде. Машина, ви бачите, на українських номерах. Тобто, якщо ми будемо її порівнювати з варіантами, які ви знаєте, саме дешеве на сайті Авторіо, тільки загнана машина на червоних номерах, то там вам ще прийдеться платити за перший облік до пенсійного фонду. І це приблизно десь до п'ятисот доларів буде. Що ми маємо в салоні? Датчик світлу дощу маємо, повний електропакет, електросклопідйомники ззаді, спереді автоматичні повністю і шкіряний салон, що дуже класно. Також круїз-контроль, і він настільки класний, друзі, що є функція, коли ви скидаєте дуже швидко, там, як на Volkswagen по десять можна як набирати швидкість, так і скидати, то і машина сама загальмовує, тобто активне таке гальмування. І коли вона гальмує, заряджається акумулятор. Ми маємо зараз оригінальний пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч кілометрів, а вона як нова. Проекційний дисплей. Друзі, середня витрата складає приблизно, ну, зараз на даний час там шість і п'ять — шість і вісім. Це загальна середня витрата. Ну, дуже багато ми, ми їздимо по місту і, в принципі, от така от витрата. Електростоянкове гальмо, Тут теж є шість з половиною, шість з половиною дюймовий екран мультимедійної навігації і управління функціями автомобіля голосовими командами. Дуже зручно. Машина виставляється на продаж. Коли я її експлуатував і почав експлуатувати, я її купив і пригнав з пробігом чуть більше ста двадцяти тисяч кілометрів. На той час ми в тому році жили у Львівській області, я зразу її обслужив. І по обслуженню я поміняв сразу оливу в двигуні, масла, фільтра там по кругу без салона, і це мені вийшло там вообще, в принципі, сто доларів. Вообще недорого. Зараз на даний час я тут заливаю тільки мотюль. Мотюль, синтетику, в принципі, вообще питань нема. Що класно по цій машині, ще можна сказати, я дуже задоволений, друзі, тим, що вона сама сповіщає, що потрібно в неї обслужити. Оливу я міняю кожні десять тисяч кілометрів і фільтра це в двигуні, і фільтра у нас, значить, паливний, оливний і на повітря. Стан лакофарбового покриття такий, як і був. Машина скрізь має оригінальний стан лакофарбового покриття. Тільки в одному місці є невеличкі відхилення. Це отут у нас орієнтовно, десь приблизно буде показувати сто вісімдесят — сто дев'яносто мікрон. В принципі, все, друзі.
Сіли, налаштували кермо. Тут у нас проекційний дисплей. Тут у нас кнопочка дистанційне відкривання багажника, дуже зручно. Дивіться. Просто бомба. Бачите? І також і, і закривання є, да? Просто бомба. А от цим, звісно, B M W відрізняється від цих. Ця марка від е, інших машин, того ж самого Volkswagen. Цю опцію там треба заказувати додатково. Тут, в принципі, на всіх B M W X один. Дуже якісна шкіра, налаштування по сидінню звичайні. Ну, комплектація не супермаксимальна. Я вибирав цю машину, тому що, друзі, дуже складно в Німеччині знайти B M W в гарному стані. От, припустимо, B M W, там, ну, любе даже B M W і не фарбовано. Вони, звісно, да. Не дуже до них, ну, в принципі, як, вони купують B M W для того, щоб на них їздити. Тобто, швидкість, таке відношення. Так, тепер ззаді. Ну, от бачите, друзі, тут, в принципі, теж можна е, вчетвером, таких от, як я, четверо людей, їхати на велику відстань, ну, в принципі, да. Тут, кстати, спинка окремо можна міняти наклон туди-сюди, і тут у нас підлокотники ще є. Зручний підлокотник. І тут два підстаканника. Ну, дуже класна функція. Так. Тепер, от, дивіться, тут можна його складати, сидіння, а також наклоняти спинку. От. Покажи. Також є для дитячих крісел у нас Isofix. Багажник відкривається як з ключа, також і тут з кнопочки, так же само і закривається. Значить, показую, багажник у нас, ну, приблизно такий же, як і на Peugeot три тисячі вісім. Дивіться. В принципі, однаково, да? Чи тут більше? Тут менше, да? Тут також можна докатку, да, покласти, навіть тут запаску можна покласти, да? Тут навіть запаску можна покласти, друзі, ви бачите, да? Фактично по вартості зараз вони однакові.
Ця машина у нас коштує дев'ятнадцять дев'ятсот доларів. Стан машини, ви бачите, не поцарапок, не сколів, фактично нічого нема. Є незначні скольчики по кузову, такі як булавочна голівка. Такі от маленькі-маленькі. На даний час машина має пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч сімсот тридцять чотири кілометра. сім тисяч тому машина була обслужена і була замінена ма-, олива в двигуні і фільтра по кругу. Перед тим за десять тисяч тому була замінена олива в двигуні і в коробці передач, в автоматичній коробці передач. Стан автівки дуже задовільний, мені їм подобається. Значить, дивіться, друзі, Надія, от теж була їздила на цій машині. Що ви скажете, Надія, по поводу цієї машини?
Дуже динамічна, керована. Мені подобається.
Да. Якщо ви, ви вибирати по тій же самій вартості, приблизно ми. От якщо зараз заганяти приблизно, є варіант B M W X один дев'ятнадцятий рік теж з маленьким пробігом, це я хочу купити собі, ну, припустимо, там вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, там S-Drive або X-Drive не має значення, ну теж ікс один в кузові еф сорок вісім, десь приблизно вона буде двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім тисяч доларів. Так же само, як ми можемо купити і пригнати, от ми показуємо на своєму каналі Volkswagen Tiguan дев'ятнадцятого року, там з пробігом теж сто тридцять — сто п'ятдесят тисяч, теж двадцять сім, двадцять шість п'ятсот, двадцять вісім доларів. Що б ти вибрала?
B M W.
Ну, от бачите, друзі, то есть людина, котра вже поїздила на всяких машинах, і, і вона вам каже, що, в принципі, багато хто не розуміє, люди думають, вау, вау, B M W це неякісні машини. Це іде тільки з Рашки, з Росії. Не дивіться російського Ютуба. Ну, друзі, не дивіться, в них інші машини. У них теж супер нечесний авторинок, супер нечесний. Вони теж крутять пробіги, вони теж, ну, орки, <laughs> так можна сказати.
Вони ще гірше експлуатують.
Вони ще гірше експлуатують, у них жорсткі умови експлуатації. Ми купуємо машини в Німеччині, де, друзі, температура в Німеччині, Голландії в середньому десь приблизно десять-дванадцять градусів. Середньорічна, тобто взимку там буде п'ять, шість, вісім градусів вище нуля, рідко коли там опускається до нуля, а влітку вісімнадцять-двадцять два. Ну, що ви хочете сказати, оця машина приїхала з Німеччини. Вона ж не їздила, вона не бачила ні морозів, нічого. Ну, друзі, я не знаю. Не порівнюйте, не кажіть, що B M W неякісна. Якщо ви не мали в експлуатації B M W, не кажіть, що вона неякісна. Якщо ви не приганяли її з Європи, не їздили на ній, не обслуговували, не кажіть, що її дорого обслуговувати. Все. Так, показуємо. еф сорок вісім.
Бачите? Кілометраж у нас сто шістдесят дев'ять. Бачите, як класно даже вона моніториться. Вона просто супер даже моніториться. А К П П. Все у нас є, комплектація ікс один S R F, вісімнадцять D, F сорок вісім, і кілометраж, і він номер. Все, друзі, все у нас є. Як можна е, тут е, управляти м-, м-, мультимедіа, навігацією і вообще бортовим комп'ютером? Дуже зручно. Як тут, бачите? Так і тут. Бачите? От меню. Раз. Листаємо. Що нам потрібно? Обслуговування. Ну, тут на російській мові, да, в сімнадцятому році ще було на російській мові. Значить, техніка в роботі. Значить, дивимося. Е, у нас можемо виставляти сп-, е, спортивні, значить, прибори. Дуже класно, мені подобається. Ну, це треба показувати, коли машина їде. Так, аналізувати, як ви їздите. Це функція в EcoPro. У нас тут декілька режимів руху EcoPro Sport. Бачите? Ді-, Динамік. Двигатель работает. Бачите, все показано. Ну, дуже класна машинка. Да, це тут не максимальна у нас комплектація. Но, друзі, вона буде коштуватися, звісно, дорожче. Да, вони беруть за свій, ну, тільки за назву вони вже беруть гроші. Бачите, тут воно все показує. Якщо е, с-, е, спускають у вас, ну, якесь колесо, воно показує, ну, як завжди, на всіх німцях сповіщення буде отаке, отака буде оранжева підковка, і, в принципі, ви це побачите. Так, уровень масла, окей, бачите, ми можемо заміряти, не в-, не виходячи з машини. Начать измерение, вообще клас. Це мені так подобається. Я просто від B M W я балдею. Да, Мерседеси теж класні, друзі. Ауді теж класні. Я нічого не хочу сказати. Но B M W, в принципі, можна купити дешевше, ніж ці марки моделі. З маленьким пробігом зараз можна, якщо хочете, звертайтесь. Ну, по стану лакофарбового покриття дуже складне, звісно, питання, але там вже можна дивитися. Якщо хочете, ми можемо обрати машини з невеличким відхиленням там по фарбі. Друзі, ну, ну припустимо, сколи, машина їздить по автобану. Зараз, ну, в Німеччині такі, як і в Україні, там в Німеччині навіть більше ремонти автобанів і, і, ідуть там якісь, ну, щось там летить, ну, бувають якісь сколи, особливо це якщо машина чорна. Чорна фарба на ній більш видна. На білій не так, на сірій взагалі фактично не видно. Ну, в принципі, ця машина купувалася, тому що на той час я просто, ну, краще варіанти в свої я гроші знайти не зміг. Якщо би зараз таку точну машину купити і доставити, вона вийде приблизно двадцять п'ять тисяч доларів.
Бачите, уровень масла окей. Бачите, от він. Шкала у нас, в принципе, все. Так, далее. Автоматическая диагностика, неисправности нет. Далее, очередное Т О. Моторное масло, проверка автомобиля. двадцять шість тисяч кілометрів. Ну, тут можна окремо забивати. Це, в принципі, якби європейський регламент. Ми його не, не притримуємося, ми через десять тисяч міняємо в основному. Так, і жидкість по, по гальмам. Бачите? одинадцять, двадцять, двадцять, двадцять чотири міняти. Все. Тобто раз в рік потрібно міняти жидкість по тормозам. Це B M W регламент, друзі. А ви міняєте раз в рік на цій машині жидкість по тормозам? А? Скажіть мені, будь ласка, хто в Україні це робить? Так що, от така от автівочка. В принципі, в даний час на продаж. Початкова ціна двадцять два п'ятсот. Якщо кому цікаво, телефонуємо, під'їжджаємо, дивимося, робимо тест-драйви, все це можливо, заганяємо на ваші сервіси тільки за ваші гроші. А тепер, друзі, замір лакофарбового покриття, щоб ви знали, яка машина по стану, фарбована, не фарбована, щоб не думали, що я ввожу вас в оману. Якщо ви живете далеко, якщо ви хочете мати цю машину, ви відкрили, подивились наше відео і вже знаєте, який стан лакофарбового покриття, а також підключення комп'ютера. Починаємо замір лакофарбового покриття, замір ми робимо в мікронах. Зі сторони водія переднє крило сто сорок три, сто сорок арка, сто чотирнадцять, капот, сто шістнадцять, сто десять, сто сімнадцять, це все у нас капот. Так, переднє крило зі сторони пасажира, сто сорок сім, бачите, воно навіть синхронно показує. сто двадцять, дверка зі сторони пасажира передня, сто тридцять, низ теж показуємо, сто тридцять дев'ять, дверка зі сторони пасажира задня, сто двадцять три. Це так, щоб ви мали на увазі, що машина така, як вона приїхала з Німеччини, нічого з нею не сталося, тільки я на ній їздив, більше ніхто. Їздили на ній тільки фактично в Німеччину, ну і по Борисполю, більше, друзі, нічого. Арка у нас сто двадцять, так, стоп. сто сорок чотири. Що таке повинно бути сюди?
Вона нормально везде по так і було.
А, сто двадцять. сто сорок, дах у нас. Так, тут і зараз сто сорок. Ну, фактично скрізь сто двадцять сто сорок, наскільки я пам'ятаю. Нічого не змінилось. Ніде, мені навіть тут воно якби чуть-чуть так відрізняється, да, друзі? Ну, я не можу навіть вам сказати, чи фарбувалося чи ні, тому що воно навіть не видно. Тобто все в колір. Бачите, от. сто сімдесят, сто сорок два. Ага, от воно. Так. сто сімдесят. Отут у нас відхилення. сто тридцять. сто дев'ятнадцять. І це у нас скрізь залізо. Це у нас залізо. сто двадцять. сто двадцять чотири. Машина має дуже гарний стан, збережений. На даний час нічого не потрібно по обслуговуванню робити. Взагалі нічого, навіть оливу міняти. Можна ще проїхати чотири тисячі кілометрів.
Так, відхилень тільки в одному місці. На задньому крилі незначне відхилення є. Все, друзі, більше нічого тут немає. Дах у нас все як потрібно, арки, все як потрібно. Наклеєчки всі є. По шкірі зауважень немає, не подертостей, нічого немає. Машина в збереженому якісному стані. На цьому все, друзі. Всім нам миру, слава Україні і всім нам слава, тому що ми, українці, всі герої.